Багато людей їдуть, їдуть своїми машинами. А це є свої переваги, є свої недоліки. Значить, в чому переваги місцевого водія? Ми користувалися місцевими водіями завжди. Переваги в тому, що вони знають, по-перше, дуже добре дороги всі. А по-друге, в них місцеві номери, що дуже сильно допомагає на блокпостах. Менше питань. А по-третє, в них є багато контактів. Якщо це водії, зазвичай це вони мають якихось знайомих таксистів там, і так далі. Чи ці люди мають свою певну мережу довірених людей, яким вони довіряють, яких вони можуть обдзвонити і дізнатися. Ага, там сьогодні там в тому-то населеному пункті стріляють, а там не стріляють. Тобто водій – це надзвичайно, і машина – це ну, п'ятдесят відсотків успішності роботи в зоні конфлікту, це водій і машина, і те, як ви їдете. Тобто, от, наприклад, в А Р Д є обов'язкове правило в зоні конфлікту працювати на двох машинах. Виключно на двох машинах. Тобто одна машина, в якій ви їдете, інша за вами, а ваша, е, вас страхує. В разі, якщо з вашої машини щось відбувається, ви пересідаєте в пусту і можете полишити це місце пригоди. Це не, скажімо, не теоретичне правило, яке виникло просто так, там, з, з теорії. Це правило, яке виникло на помилках, які, е, і тих ситуаціях неприємних, які потрапляли кореспонденти А Р Д. Там була ситуація, коли була розстріляна машина, і людям довелося там тридцять чи сорок, це в Африці, йти пішки кілометрів. Ну, власне, після цього це залізне правило. Звичайно, що це дорожче, тому що ваші, ну, витрати виростають вдвічі на, на машини, але, але безпека теж виростає не вдвічі, а втричі, чотири, п'ять разів і так далі. Значить, як шукати цього водія? Звичайно, що водій – це з іншого боку, місцевий водій – це велика небезпека, тому що незнайому людину брати не можна. А ви не знаєте, значить, люди бувають дуже, дуже, а, як сказати, з подвійним дном. Він буде вам видаватися, що він максимально до вас налаштований, він все розуміє, там, і він там тра-та-та-та-та, тралівалі, а потім виявиться, що це зовсім не так. Такі випадки бували. А, тому краще а, водія питати через тих журналістів, які їздили, які вже працювали. Тобто, якщо журналіст вже якийсь попрацював з певним водієм і каже, що йому може довіряти ваш якийсь знайомий товариш, беріть краще такого водія. А шукати самому, ну, не раджу. Тут має бути такий якийсь досвід і бачення людей наскрізь, що, щоб зрозуміти, чи можна довіряти цій людині, а водію ви маєте довіряти дуже-дуже сильно.
Машини бажано не якогось топ-класу. Да? От ми виїжджали з Іловайську на крутій машині, можна сказати, Infiniti, да? Яка в нас врешті-решт врятувала своєю не стільки крутістю, скільки просто своєю потужністю, що змогла нас швидко вивезти. А, але, в принципі, в зоні конфлікту краще працювати на якихось простіших машинах, а, менше уваги на блокпостах, а, ну, взагалі, менше уваги краще. Значить, кому повідомляти про те, що ви їдете або не їдете? Бажано нікому. Бажано нікому. Якщо родичі у вас нервові, краще скажіть. Людина зі зброєю по дефолту вас буде брати під опіку. Причому а, з будь-якої сторони. І з того лінії фронту також, в принципі. Тому знайте про це, якщо ви з нею нормально спілкуєтесь. Поважно, спокійно, ні в якому разі, ну, не те, що не можна, ну не треба боятися людей зі зброєю, нічого страшного в цьому немає. Значить, спочатку перші там дні викликає певний, ну, дискомфорт і трошки, ну, таке неприємне відчуття, ну, потім ти про це забуваєш. Абсолютно, що в них там зброя чи не зброя. От. Тобто спілкуйтеся нормально, спокійно, все пояснюйте, на питання відповідайте. І все буде нормально. Якщо ви хочете знімати на блокпості, це зазвичай досить важко, вони неохоче на це йдуть. Домовитись, в принципі, можна. Ні в якому разі не можна... А, до речі, коли ви зупиняєтесь на блокпості, не треба виходити з машини. Тільки за проханням людини, яка вас зупинила. Тільки за проханням людини. А... Далі, будьте обережні, якщо ви працюєте з двох сторін конфлікту, то будьте обережні, які документи ви пред'являєте. За пред'явлення такого документу на українському блокпості це два-три години розбірок з ес бе у як мінімум. Точно. Точно. І навпаки, пред'явлення якихось не тих документів на ДНРівському блокпості також чревато. Дали дозвіл, проїжджайте спокійно, значить, режим швидкості теж спокійний, без ніяких там різких рухів, не провокуйте. Головне, коротше кажучи, не провокувати блокпост. Ні на що. Можна запитати на блокпості, до речі, як далі, куди там, що деякі дії, там, вам на це, ну, зазвичай розкажуть, порадять і все таке. Значить, бажано з собою, якщо, знов таки, якщо ви хочете, я не завершу, домовлятися про зйомки на блокпості. Зазвичай не дозволяють, якщо ви все-таки дуже хочете, а, спілкуйтеся, попросіть старшого, а, попросіть вийти з машини, поспілкуватися, зустріньтеся зі старшим, поспілкуйтеся, поясніть, хто ви такі. А, говоріть, що вам треба показати. Вам одразу будуть казати ні, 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 ні. Витратіть десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин на спілкування. Обов'язково не провокуйте, не, ні в ніякому разі не наполягайте на тому, що ви обов'язково будете знімати, ви хочете знімати. Значить, це не мирне життя, це війна, це окремий зовсім інший світ, де у людей зовсім інша психологія і зовсім інші реакції. Провокувати і на чомусь наполягати не варто. Значить, Іноді а, ви нічого не знімете. Будуть такі дні, коли ви не знімете, якщо ви поїдете знімати, нічого. Тому що вам не дозволять нічого зняти. Тоді, можливо, вам треба використати день для того, щоб поспілкуватися з цими людьми і попросити, а можна ми на наступний день приїдемо? Ну там, ну, як хочете, приїжджайте. І ви приїдете на наступний день, вони вас впізнають, вони будуть вже з вами легше говорити. Значить, іноді, а, якщо ви хочете з якимось там... Ну, у мене не було такого досвіду, але в колег було, іноді там, іноді треба і випити з, з тими, хто там знаходиться, щоб поспілкуватися, щоб знайти спільну мову, щоб пояснити, що ви нічого поганого не хочете зробити, ви хочете просто, ну, познімати. Зазвичай можуть поставити якісь умови зйомок. Наприклад, це дуже <clears throat> розповсюджено, навіть спікери АТО ставлять умови зйомок. Тобто максимально не показувати місцевість. По можливості знімати або на фоні кущів якихось. Ну, тому це трошки так дивно виглядає. Для телевізійної картинки жахливо, тому що виходить там спікер АТО з кущів і починає розповідати, що де відбулося. Ну, такі якби особливості, нічого ми з цим не зробимо. А іноді там один там цей бойовик ДНРівський просив зняти його тільки на фоні машини. От наш білий бусик, от тільки отак, щоб нічого не було. Причому не намагайтеся хитрити, тому що а, вас, ем, якщо такі умови ставляться, або в масці, наприклад, да, або спиною і так далі. А, то потім людина е, зазвичай, скоріше за все, перевірить, що ви зняли. Вона попросить вас показати. Якщо ви зняли щось не те, ну, знов таки, знайома схема. В кращому разі позбавляйтесь матеріалу, в трошки гіршому апаратури і в трошки гіршому власної там, свободи, здоров'я і так далі. Тому, значить, на війні дуже, і не тільки з військовими, а й з мирними жителями, значить, дуже велику частину зйомок займають підготовчий процес, спілкування з людьми. Люди доведені до емоційно дуже поганого стану. Будьте до цього готові. Я, наприклад, не був повністю до цього готовий, тому що, наприклад, спілкування з багатьма місцевими мешканцями, там, скажімо, в Донецьку ще було трошки простіше. Да, вони плакалися, але вони щось розповідали. В Іловайську це було, ну, вже складно, реально дуже складно, тому що, в принципі, ти питаєш будь-яке питання, людина починає говорити, і на там, п'ятому, шостому слові вона ридає, вона вже говорити не може. От щоб вона не розповідала, там, хоч я не знаю, там, будь-яке побутове питання запитай, на друге, третє речення починаються сльози, і все, ну, настільки от емоційний стан жахливий у людей. Знов таки, сховайте камеру, заспокойте людину, поспілкуйтеся з нею, скажіть, що ви там її розумієте, ну, якось знайдіть спільну мову. І тільки тоді попросіть, давайте нам там, там це важливо розказати, давайте, може не ви, може ви знаєте, хто може розказати, там, а поведіть там, давайте десь сядемо, де ви там в підвалі з вами, не на вулиці, там, ну і так далі. Тобто намагайтеся максимально заспокоїти <clears throat> людину і тоді знімати не, не треба насильства якогось такого, от, власне, насильства цікавості, да, проявляти. А, А, значить, далі, тоді продовжуємо спілкування. Значить, а, з місцевими ж мешканцями, де б вони не були, з якого боку конфлікту і так далі, а, не вступайте ні в які суперечки. Ваші переконання, ваші... Ну, по-перше, у вас переконань, скоріше за все, після візиту на війну як таких не буде. Якими б <clears throat> вони у вас не були. Але якщо ви тільки приїхали і вони у вас ще є, то засуньте їх собі <clears throat> подалі. Не висловлюйте їх. Неважливо хто, чи людина розділяє ваші переконання, чи не розділяє. Причому люди будуть зазвичай, особливо місцеві мешканці, вони будуть цікавитись, вони будуть питати, вони будуть вас провокувати на те, щоб ви висловили свої переконання, якщо вони у вас, <clears throat> ну, скажімо, якісь сильні є. Да? А, бажано уникайте, не треба, <clears throat> їм це не треба. Скажіть, що ви приїхали сюди не для того, щоб висловлювати свої переконання. Ви приїхали, щоб послухати їх, бо вам цікаво, що вони думають, як вони живуть там і так далі. І, в принципі, основне, головне правило зйомок, чи то місцеві мешканці, чи то військові, будь-які, значить, це цікавість, просто цікавість до них, як до людей. Якщо ви продемонструєте їм, що вони, справді, вони, їхнє життя, їхні біди, їхні радості і так далі, це вам цікаво, а не вам цікаво познімати бум-бум-бам, як десь щось вибухнуло і там, або там стати героєм там, і так далі, то люди будуть відкриватися. Бо, знов-таки, у війни теж є такий психологічний момент, що людям хочеться виговорюватись. І, в принципі, ще цікава от штука, наприклад, зйомки на блокпостах далеко від якихось бойових дій, відмови, відмови, відмови. Якщо потрапляєш з ними в, ну, туди от в халепу, да, зовсім, то самі всі йдуть і просять: зніми мене, зніми мене, давай я тобі розкажу, давай я тобі покажу те, давай все, там, і так далі. І так далі. А чому? Тому що, ну, по-перше, ти в одній халепі, по-друге, якби, і по-друге, вони, ну, тобі починають якось довіряти. І... В принципі, аргумент, що ви знімете, нас обстріляють, який найчастіше чути, ну, він трошки абсурдний, тому що люди, які їх обстрілюють, не з телебачення дізнаються, де вони розташовані. От, і коли стріляти, і коли не стріляти. Тому, ну, але в них таке от переконання, значить, не, не знімайте, бо нас, нас тут кожен день обстрілюють, а ви приїхали, познімали, а нас обстріляли. Ну, це те, до чого ви маєте бути готові, що ви це почуєте зазвичай. Значить, далі. Да, може бути прохання, наприклад, не знімати загальних планів. Якщо це знов-таки, що ви для телебачення працюєте або фотограф, не знімати загальних планів, щоб не було видно, де це знаходиться, не знімати якихось табличок, вказівників на дорозі. Там, ну, це саме собою зрозуміло. І, в принципі, це не треба давати в матеріалі, бажано.
А коли це само собою не очевидно, да, наприклад, ну, Іловайськ, зрозуміло, що ми там до Іловайська. Якщо це якийсь блокпост, просто десь, то а вашому глядачеві не буде від цього зазвичай, якщо це не щось там надзвичайно відбулося, якщо це просто історія людей, які там знаходяться, ні холодно, ні жарко від того, де це там, в якій Костянтинівці чи Дзержинську це знаходиться. Це просто блокпост там по дорозі до Донецька. Ну, так можна сказати, і цього абсолютно достатньо. Або можете сказати, в якому там, не знаю, відстані від Донецька він знаходиться. І це буде більш, до речі, більш, до речі, промовисто, ніж ви скажете там Дзержинськ. Краще в сюжеті сказати, там, це там, в сорока кілометрах від Донецька. Воно більш якби так. Ну, у нас особливо, тому що у нас німецька аудиторія, їм взагалі дуже важко всі ці топоніми, всі ці речі, їм навіть вимовити і прочитати їх важко, тому треба спрощувати, але в принципі це працює, я думаю, для українських ЗМІ також. Знаєте, що військові люди а, знають інформацію, що таке інформація і що таке вага інформації. Не те, що не гірше журналістів, які працюють з інформацією. Вони знають це навіть краще за журналістів. А, вони володіють зазвичай всіма навичками інформування, дезінформування і будь-яких навичок роботи з інформацією. Тобто були ситуації в моїх вчителів військових, скажімо, да, там кореспондентів, коли їм а, високопоставлені особи там, чеченських, наприклад, там, а, підрозділів бойових, да, повідомляли інформацію. І як вони робили? Дев'ять разів він повідомляє інформацію, яка є правдивою, яка є ексклюзивною. Людина подає цю інформацію, починає довіряти, і на десятий раз він зливає те, що йому потрібно злити. А, а зазвичай для військового кореспондента, ну, знов-таки, якщо ти зливаєш щось таке неправдиве, то, ну, це, ну, вісімдесят відсотків, що це закінчення взагалі кар'єри, тому що, ну, хто тобі буде довіряти після цього? Ніхто. Тому, значить, ви знаєте, що є така прикормити, а потім видати фальшивку. Є така поведінка.